Лічильної комісії з таємного голосування по достроковому припиненню повноважень першого заступника голови Полтавської обласної ради сьомого скликання Холода Євгена Миколайовича під час проведення 11-ї позачергової сесії сьомого скликання Полтавської обласної ради від 28 жовтня 2016 року. Присутні голова комісії, секретар, члени комісії. Слухали про результати таємного голосування з дострокового припинення повноважень першого заступника голови Полтавської обласної ради сьомого скликання Холода Євгена Миколайовича. Кількісний склад ради 84, всього депутатів, присутніх на сесії 78, отримали бюлетні для голосування 55, не використані 29. Після розкриття скриньки для голосування підраховано і виявлено 55 бюлетнів. Проведено голосування щодо віднесення одного бюлетня до зіпсованих. За 7. З них зіпсовані 7, за 38, проти 6, утрималось 4. Проведено голосування щодо виправлення на конверті з бюлетнями, утрималось в частині виправлення та подвійного опечатування. Виправленому вірити за 7. За результатами таємного голосування з дострокового припинення повноважень першого заступника голови Полтавської обласної ради повноваження Холода Євгена Миколайовича вважати такими, що не припинені. Голова комісії, секретар і всі члени комісії.
Дякую. За вимогою фракції «Блоку Петра Порошенка» оголошується перерва на 30 хвилин.